На цьому місці, де ми сьогодні відкриваємо пам'ятник, було розстріляно сотні людей. Людей, які любили життя, які хотіли жити, які творили, які ростили хліб, вчили дітей, але їм не дали цього зробити. Хотіли розтоптати пам'ять про них, спотворили історію. І, мабуть, через те ми зараз ідемо по новому колу випробувань. І нам треба пам'ятати саме тих, хто заслуговує на пам'ять. Ми повертаємо свою історію. Ми будемо пам'ятати тих, хто загинув. Легко пам'ятати героїв. І важче, мабуть, згадувати тих імен, кого ми не знаємо. Ми ще дуже багато не знаємо, скільки тут саме імен тих людей, які тут були розстріляні. Але знайшлися люди, які довели діло до кінця. І велика подяка їм, що поставили все-таки цей пам'ятник, що буде куди приходити нашим дітям, внукам і правнукам, і поклонитися тим, хто безвинно загинули. Слава їм, вічна пам'ять, світла пам'ять і слава Україні!